На початку війни, якщо ви пам'ятаєте, саме входили тоді вульгаризми як певна норма, і один із них навіть ставав таким мемом і плакатом, коли це торкалося цього російського корабля. Ми бачили на бордах, ми бачили на автомобілях, і будь-яка ситуація, будемо говорити, завжди до цього приверталася. Власне, тоді, коли почали появлятися ці гасла на е, білбордах, е, хочу згадати, що е, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій забила сполох, е, на спалах і сказала, що так не може бути. І хочу сказати, що тоді, якби мені здається, що принаймні деякі е, наші можновладці, вони почули це. І один із е, таких е, аргументів, які тоді було вжито, е, було сказано, що е, ми не маємо права ставати такими, якими є агресори, які прийшли до нас. Пам'ятаєте, так само в деяких каналах було якби відео чи прослуховування, як російський солдат там розмовляє зі своєю матір'ю на тому самому маті. І ми говорили, що ми не маємо права спотворитися. Я тоді ще повторював таке слово, тепер може менше, але воно не менше потрібне. Найголовніше нам не захворіти війною. Бо ми розуміємо, коли щось падає нам на ногу, або молоток трапляє по пальцю, тоді, як каже Христос, знутра виходить те, що робить нас нечистими. Тобто воно викидається, насправді, це надзвичайна ситуація. Але якщо можна було би, якби так, зі зрозумінням поставитися, наприклад, наприклад, до наших військових, які переживають е, обстріли, такі надзвичайні ситуації постійно, і якщо йому щось станеться і викинеться там це слово зі зрозумінням, тобто не говорити, що це норма, зі зрозумінням до цього можна ставитися, але в жодному випадку не робити е, з цього е, частину фольклору. Тобто